Вечір добрий, «Право на владу», канал один плюс один.
Входить Люда, вдягнута вагонною провідницею.
Ви знаєте, сьогодні трошки незвичний початок, тому що я розкажу, що у нас змінилося в цій студії. Мені вартувало великих зусиль е, притягти сюди оцей атрибут. Це атрибут, атрибут суботніх протестів, це двері з адміністрації президента.
На дверях напис «Е равно МЦ квадрат». Трохи нижче написано «Ніщо нікуди не зникає і ні звідкіля не береться». Підпис Ломоносов. Ще нижче написано непристойна пахабей. Саме в цю хвилину, мої друзі, до вас приходить довгожданна ерекція.
Можна вас поблагати, щоб ви не робили з протестів те, що ви зробили на Банковій? Тому що кожна шваль може сказати, що те, що ви зробили на Майдані, це було точно так само, як ви зробили на Банковій. Розумієте, ви дискредитуєте Майдан таким чином. Ви зазіхаєте на святе.
Муа?
Yes, you are.
Я дискредитую Майдан?
Какая вы нервная, я ебу. Завіса.
Тач, любі мої, тач. Сьогодні будемо говорити про дискредитацію Майдана і взагалі про страшні страхи. Чому ми почали сьогодні з Наташою? Тому що, тому що я виходжу в етер і не можу подивитися, що ж вона для нас такого хорошого про підготувала, і вона якраз от підготувала сьогодні етер, який зараз іде, але не можу його дивитися, не можу його розібрати. Ну, відчуваю, що це щось оте, що було декілька років тому. Дискредитація Майдана, та як ви можете, не час розхитувати державу, та ви взагалі матюкаєтеся, та ви всі куплені, і тощо, тощо, тощо. Ми все це вже бачили. Але спочатку, перш ніж ми почнемо, я все ж таки скажу декілька слів з приводу протестів, і того, як я до них ставлюся, і того, що я вважаю їх абсолютно логічним розвитком подій. І фактично мені навіть, ви знаєте, якби я була піарницею Зеленського, я би сказала, що Зеленський спеціально доводив градус до точки такої кипіння, щоб зрештою почалися протести, щоб зрештою українці знову побачили, що вони можуть, а не тільки на їхню адресу можуть. І взагалі це все новітня культурна політика з боку президента, який нас вирішив розбурхати і наповнити новими сенсами. Але, звичайно, це все маячня. Я можу сказати, що, в принципі, мій настрій виражено на одній із табличок, яка була під час протестів. Дякую, я тепер зрадообиня. Тому що, знаєте, теж дотримувалася того правила, що зараз у нас є суспільний договір, мовляв, не на часі розхитувати, розхитувати, але, ну, пацюків так нудить, що, мабуть, треба так дохитати, щоб їх донудило.
Тому що насправді те, що відбувалося протягом останніх тижнів, і те, що відбулося, а ми трошечки поговоримо детальніше про те, якою була процедура змін у законодавства України і якими ширмами вона була прикрита, і хто брав у цьому всьому участь. Зараз ми по цих пунктах пройдемося. Це все було максимально потворно. І не реагувати на це, показувати таким чином було б показувати відсутність будь-якого больового порогу і дозвіл тим, хто зараз вважає, що він керує державою і є єдиною владою в цій державі, дати їм дозвіл на те, що можете продовжувати робити все, що хочете далі, ми не будемо нічого говорити. Тому що, знаєте, чому собака лиже яйця? Бо може. Чому у Верховній Раді протягнули так некрасиво законопроєкт, який називався так, що і не можна здогадатися, які він зміни вносить. Ми зараз про це детально поговоримо. Так, е, турборежимно в той момент, коли дуже багато інших законів довго чекають підпису президента і, зрештою, дочікуються, але через якийсь там непристойний період часу. Одним словом, в той момент, коли все це, вся спіраль закручувалась, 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 раптом нам вирішили показати, що вони можуть лизати яйця іще так. І у відповідь на те, що вони можуть, мені здається, українці вирішили показати, що, по-перше, носієм влади є народ. По-друге, ми теж можемо. І дивіться себе не набібіть, тому що ви себе набібібуєте, бо вам здається, як Путіну здається, що його всі будуть зустрічати з цвітами, що будь-які ваші витребеньки навіть на найпотворніші і найбільші плювки в бік суспільства і суспільного договору будуть сприйматися суспільством, тому що у нас війна. Ні, це не так. І в той момент, коли у Верховній Раді показали, що вони можуть, ми теж показали, що ми теж можемо дати відповідь. І зараз хтось поїв говна, непонятно хто, по-моєму, ми всі разом всі поїли говна. І насправді ситуація страшна. Мемів багато, таблички смішні, ситуація страшна, нічого не можу з цього приводу вдіяти. Але сьогодні я хочу сказати декілька важливих моментів, які для мене є, перш ніж ми будемо говорити дуже несерйозно в прив'язці до цієї теми. По-перше, якщо ви дійсно хочете розібратися, а що ж, що ж не так з турборежимом і з тим, що Рада змогла, а ми всі знаємо, що Рада дуже довго часто не може, і то не змогла, і там не зібрали голоси, і там не проголосували, і бюджет щось завис, і тут, а тут вони різко всі змогли, причому настільки різко змогли, що голосували навіть Таміла Ташева, Мустафа Джемілєв, ніяких коментарів з їхнього боку немає. І ну, комунікація не є ніякою позитивною з цього, з їхнього боку, тому що позитивно тут прокомунікувати немає чого. І я рекомендую вам, якщо ви хочете скоренько у всьому розібратися, можете просто прочитати пост Ігоря Розкладая, а я вам дещо з цього зацитую.
Отже, що він пише? Маленьке лагідне пояснення для тих, хто трохи пішов не тим шляхом. Є така річ, як відповідальність і етика, речі, на яких не варто паразитувати і які не можна змішувати. Ось законопроєкт про внесення змін до деяких законів щодо посилення деяких гарантій діяльності медіа і журналістів та забезпечення права громадян на доступ до інформації. Цей законопроєкт таки правда про доступ до засідань, комітетів і так далі. Там немає положень на кшталт на період воєнного часу медіа мають узгоджувати матеріали з спецслужбою, Мінкривопідпись форм і псом-патроном, чи пошук інформації і публікації в інтернеті здійснюється за письмовим узгодженням з Укрінтернетшук з чотирнадцятої до дванадцятої в парні дні місяці. Ви здивуєтеся, але це вже не проект, а закон, ухвалений в цілому двадцятого січня. І чомусь у нього до сих пір немає часу підписати цей закон. Півроку, як виповнилось. Може, десь проблема з мишами, закон був смачний, чи перепади температурного режиму призвели до повної втрати структурної єдності целюльози і чорнил. Ну і, власне, у Ігоря тут є скріни цих законів, про які він говорить. Ну і ось проєкт, який ухвалили вчора. І знаєте, що мене дико обурило? Ні, навіть не розборки за повноваження. Що там не так, фахово розібрали кілька партнерських організацій. Але питання комунікацій – це хронічна хвороба. І дві речі, які я не почув – назва і швидкість. Назва. Закон, який проголосували, називається Проєкт закону про внесення змін до Кримінального процесуального кодексу України щодо особливостей досудового розслідування кримінальних правопорушень, пов'язаних зі зникненням осіб безвісти за особливих обставин в умовах воєнного стану. Ухвалений вчора і метеоритом підписаний всіма. Що? Яким, чорт забирай боком, НАБУ і САП пов'язані з кіднепінгом, бойовими діями і так далі? Грубо кажучи, насправді, що зробили народні депутати? Народні депутати взяли і проголосували за законопроєкт, який мав би стосуватися забезпечення прав заявників і потерпілих у кримінальних провадженнях. Воно стосується лише зниклих безвісти з урахуванням їхнього місця проживання, щоб сім'ям було легше встановлювати факт загибелі. Ну, а по факту вони там протягнули для себе потрібну поправочку для того, щоб мати більше контролю над певним органом. Там дуже багато є іще інших потворних речей у цьому законопроєкті. Ну, зокрема, те, що поправочку цю вніс Макс Бужанський. А ми всі чули історію, що ми піднімаємо контроль за НАБУ і САП, тому що вони, мовляв, дуже інфільтровані росіянами. Скажіть мені, будь ласка, чи є у Верховній Раді більш інфільтрований росіянами депутат, чим Макс Бужанський? Ну, до цього такий рівень інфільтрованості був хіба що, ну, понятное дело, есть там Бойко и так далее, но, по-моему, рівень вот этой вот упоротости Це тільки Ківа міг. От Бужанський. І от Бужанський допомагає нам боротися з росіянами. Далі, далі. Ну, турборежим, ми не говоримо про це. Тепер не, не зрозуміло, коли у них там будуть уже відпустки, не відпустки, канікули, не канікули. Зеленський обіцяє щось там подати. Уже створено новий законопроект, який буде, ну, в принципі, поверне фарш назад, але говна всі вже поїли.